Так, друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Давно мене в коментарях запитують і просять, покажи, яка стоїть вихлопна труба на кумовому ЮМЗ, як її там зробили, як, яка там технологія. Значить, я зараз все покажу, покажу якраз і як стоїть там турбіна, як воно все установлено. Зараз ми до цього повернемось. Якраз поки випала така можливість, хочу вам розказати про якість запчастин, які є у нас на ринку на ЮМЗ. Значить, як у попередніх відео ви могли бачити, він стояв у нас розібраний без переднього цього моста. Ми міняли в ньому, е, варили, значить, телевізор цей передній, міняли втулки, перевтулювали і палець. Відповідно, втулки і палець ми замовляли. Ну як? Ціна не маленька, замовляєш, надієшся на якість, а воно приходить повне гівно. Е, вибачайте на такому слові, тому що других слів підібрати не можна. Ну, а що, ставимо те, що є вже. Така, такий час зараз, що хоча можна було його, в принципі, вони там і казали, що він, той палець, і закалений, і все там ідеально стане. Ну, в общем, не буду довго, довго ходити. Зараз я вам покажу. Отак. Отак, значить, виглядає палець. Він не дійшов десь, ну, приблизно сантиметрів п'ять. До кінця він не дійшов. І трошки, бачите, оце нам кун наробив такої шкоди. Обдер нам фарбу. Ну нічого, фарбу вже замовили. І тут трошки ось подерло е, цим кронштейнами отими. Фарбу замовили, значить ми його, погода стане на більш адекватну, температура підніметься і ми його обов'язково пофарбуємо. Значить, в принципі, усе ми там поміняли. Люфт убрали, буде воно працювати. Зараз ми працюємо над передньою рамкою, щоб цепляти грузи, тому що посівна на носі. Якраз іде у нас перебирання всіх секцій. Чотири зробили, дві тут, дві в гаражі. І, значить, зараз покажу вже вам в одному відео, не буду розтягувати. Перебираємо, значить, коробку. Коробку перемикання передач, там і підшипник, я дивлюся, розсипався. Значить, зараз робимо, робимо йому дефектовку, заміну і будемо далі збирати, тому що посівна теж не за горами. Давайте вже, як пішла такий, пішов такий двіж, значить, і покажу вам отак швиденько. Перешиваємо салон е, в кейсі. Вирішили, вчора сидів, думав, думав, думаю, ну треба щось зробити. Не дуже воно гарно, воно там замазиться постійно, воно той білий колір. Чи він уже сірий, а не білий. Таке воно не годиться. Пилюка туди набивається, в общем, вирішили ми його перешити.
Дош-, дошиємо, робили все самі, значить, дошиємо е, основний чехол, ну, накидку, чехол, як воно, в общем. Зробимо перетяжку основному сидінню і потім я вже все конкретно покажу, що там і як. Ну, виглядає, я вам скажу, дуже, дуже класно. Мені подобається. Так, в принципі, по ЮМЗ що? Готується до посівної. Давайте тепер перейдемо до цього ЮМЗ, розкажу вам про, про турбіну, як вона встановлена, розкажу про, про саму вихлопну, покажу, тому що, ну, я думаю, багато буде кому цікаво, цікаво встановити, і вона прямо точна, звучить дуже класно. Десь отут зараз буде звук е, заводки цього ЮМЗ. Так, значить, по цьому, по самій турбіні. Турбіна тут стоїть на двох ЮМЗ, значить, система встановлення турбін е, зовсім різна. Тут стоїть сьома турбіна, це так, якщо поверхносно, тут стоїть шоста. Тут заводська установка, тут ми все робили, ну, самі, все проварювали, всі е, кронштейни, все робили самі, і турбіна тут з КАМАЗа, тут заводська шестерка. Значить, по кумовому. По кумовому ЮМЗ, по Д шістдесят п'ять, по установці турбіни. Так, ну ту сторону, в принципі, та давайте я зараз розкажу по цій, і тоді перейдемо на іншу. Значить, колектора. Все тут заводське. Е, заводські ці, ну, нічого тут не зроблено, все отак воно комплектом купилося і встановилося. Шестерка. Отак воно культурно тут виглядає. У нас воно трошки не так, трошки воно у нас замудрено, ну, і такий варіант теж непоганий, я вам скажу. Так, що тут ще? Давайте тепер перейдемо на ту сторону, покажу, як зроблений кума воздухан. Ну, воздушний фільтр. У нас він зроблений типу Камазовського, у кума зроблений отаким, отаким макаром. Отак покажу вам. Ну, кришку вже не буду відкривати. Е, МТЗовський фільтр, ну, грибочок, кусочок нержавейки через патрубки. Е, здається, тут сімдесят шоста чи вісімдесята труба. Ну, патрубки я маю на увазі. Так, перейдемо тепер давайте до вихлопної. Покажу вам вихлопну із її замірами. Так, значить, по самій вихлопній. Зараз проведемо заміри. Давайте спочатку рулеткою поміряємо. Значить, вона складається із однієї частини, з другої, з третьої і, відповідно, під дев'яносто градусів такий уголок. Значить, перша частина у нас чотирнадцять. Друга йде трошки менше, у нас йде вже дванадцять. Я б сказав би, основна частина йде у нас сорок п'ять. Ну і відповідно сам клинок десять. Тепер по самому давайте діаметру. Значить, перша, перший елемент у нас сімдесят шість і чотири, ну сімдесят шість і п'ять. Так, друга частина у нас шістдесят три і сім, ну я думаю, там десь шістдесят чотири, може там трошки якась похибка була. Основна частина у нас п'ятдесят сім, ну і там далі такий самий йде п'ятдесят сім. Загальна довжина всієї вихлопної труби, якщо дивитися так, по вісімдесят. вісімдесят основна труба. Вона є прямоточною, звучить дуже непогано, я б сказав би. Отакий собі варіант, хто хоче зробити, можете робити. Товщина, давайте я вам заміряю. Ну, я вам не зроблю, так заміряю оту товщину. Приблизно хоч збилося щас. Збилось. Ну, десь двоєчка. Точно не скажу, десь два. З двойки, і це вона вже... Е, скільки вона сезонів? Та сезонів, мабуть, сім точно. То це вже стоїть. Зараз я вам покажу шви. Вам ще з, з близької такої дистанції. Отак зроблений, значить, невеличкий такий переход. Ну, відповідно, е, зварні шви. Один, другий. Ну і там пішло вже на косинець такий. Так що отака вихлопна труба. Хто захоче, обов'язково робіть, звучить дуже класно. Так, і зараз ж покажу вам, як стоїть цей палець на кумовому ю ем зет. Я думаю, буде видно, як воно тут все виглядає. Отак воно повинно стояти і в нас. Ну, на жаль, на жаль, якість запчастин дуже, дуже стрімкими кроками падає вниз.